дев'яносто дев'яти відсотках випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали: ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попала.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і
Скинь. І вона це повідомлення ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це мошенническі схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти? Напряму поможіть. Вообще не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс — це життя. Кожна їхня копійка — це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно куди віддають. Це банально фінансово, чи політична, економічна і моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу, і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках.